Надія – жителька Бериславського району, що на Херсонщині. Через Кривий Ріг потягом прямує до Львова. Чекати свого рейсу їй довелося три години, тому завітала до фортеці Незламності. Жінка говорить, такий пункт обігріву на вокзалі бачить вперше.
Зайшла дуже тепло в вокзалі, я таких вокзалів не зустрічала, <laughs> можна сказати. І дуже приємно, що гарячий чай є, печиво, і запропонували дівчата. Я здивована. Я дуже переживала, що мені прийдеться довго тут чекати і холодно буде в вокзалі. Ну тут, на здивування, дуже тепло і приємно.
Юлія прямує до Дніпра. В пункті обігріву очікує на потяг вже п'ять годин. Говорить, дуже зручно, що тут можна підзарядити телефон.
Всегда тут були обичні розетки, і я завжди заряджала телефон, бо в мене він завжди розряджався. Ну, в дорогу ж потрібен зв'язок. І коли я прийшла сюди, подивилася це, я була взагалі в восторгі. Я поставила на зарядку, бо я знаю, що в п'ять часов мені їхати.
У фортеці Незламності є зарядні станції, генератор, буржуйки, зона для відпочинку, кімната матері і дитини, а також Starlink. Тому навіть у блекаут тут можна зігрітись і скористатись інтернетом. Також відвідувачів тут пригощають гарячими напоями та смаколиками.
Роздаємо чаї, печиво, мівіну, буржуйки топимо. Чаїв вісімдесят-сто за день. Люди обігріваються тут, і чайок поп'ють, і буржуйка робить, і тепло тут в залі.
До фортеці Незламності долучилася і міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». З тринадцятої до двадцять першої години черговий медик може надати допомогу пасажирам та відвідувачам пункту обігріву.
На вокзалі теж буває багато травм, багато людей, яким потрібна медична допомога перша. Наприклад, швидка доки їде, а якийсь критичний стан, треба зробити ін'єкцію, систему. Багато людей, які від тиску забули лікарські засоби у себе вдома, або просто не встигли купити, чи немає конкретного лікарського засобу в аптеці наразі. То ми також маємо можливість поповнити їхні запаси.
За словами начальниці залізничної станції, максимальна місткість у пункті обігріву – вісімсот людей. А скористатись ним можуть як пасажири, так і містяни без квитків.
Коли був блекаут, ми підключали дизель-генератори, працювали на дизель-генераторі, то весь вокзал працював в штатному режимі. Користуються і пасажири, користуються і громадяни міста, тому що в місті також відключають світло, люди часто приходять з інтернет, працюють з гаджетами у нас на вокзалі.
За добу фортецю Незламності відвідує близько трьохсот людей. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.